До тебе підношу я руки свої, почуй же молитву із уст моїх, не раз в житті нам поміч післав, підтверджував словом, яке ти нам дав. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог. Допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи. Ти моя скеля, твердиня моя, хай буде, о Боже, лиш воля Твоя, до Тебе схиляю коліна в тиші і щиро благаю, щоб ти допоміг. Допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи, допоможи, о Боже наш святий, помилуй нас, ми діти є Твої, Всевишній Бог, допоможи, Всевишній Бог, допоможи.
Вітаю вас, дорога церква, в цей суботній вечір. Настав вечір. Слава Богу за те, що він доволі спокійний. Дякуємо Богу за приємну погоду. Весь бруд сховав сніг, все стало гарним, білим і казковим. І з'явилося навіть таке певне відчуття, що вже незабаром настануть різдвяні свята, і ми через тиждень будемо святкувати народження нашого Ісуса Христа. Ми проводимо цей час в такому очікуванні, навіть незважаючи на те, що фоново в кожного із нас в серці є така певна тривога, певний сум, але ми чекаємо. І я би хотів сьогодні прочитати місце з Біблії, в якому говориться про очікування, говориться про терпіння. Це 5 розділ послання Якова. Будемо читати з 7 вірша. 5 розділ, 7 вірш. Отож, браття, довго терпіть аж до приходу Господа. Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній. Довго терпіть же й ви. Зміцніть серця ваші, бо наблизився прихід Господній. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед дверима. Візьміть, браття, за приклад пророків візьміть, браття, пророків за приклад страждання та довготерпіння. Вони промовляли Господнім ім'ям. Отож за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Тож з самого народження наше життя складається з такого певного жовтого сигналу світлофора, періоду очікування. Наші батьки очікують нашого з'явлення на світ, і з того періоду, як ми народилися, ми постійно чекаємо. Ми проводимо наше життя, очікуючи певних подій, очікуючи, поки закінчиться школа, очікуючи, поки закінчиться якийсь вищий навчальний заклад, очікуючи, поки ми одружимося, очікуючи на дітей, очікуючи на внуків, і ми постійно очікуємо, ми проводимо багато часу, очікуючи в заторах, ми проводимо час, очікуючи результату на багато різних подій в нашому житті. І уривок, прочитаний з Писання, проводить нам в приклад три таких певних ситуації. В сьомому вірші перший приклад говориться про фермера, який засіяв поле і очікує урожай. І от багато ситуацій в нашому житті складаються з подібного. Читаю другу частину сьомого вірша. «Ось чекає рільник дорогоцінного плоду землі, довго терпить за нього, аж поки одержить дощ ранній та пізній». Головною думкою цього вірша є те, що Не всі ситуації, які ми очікуємо, залежать тільки від того, наскільки сильно ми терпимо. Велика частина ситуації очікує Господнього втручання, так як Господнє втручання потребує наш врожай, якого ми очікуємо, поки з'явиться дощ. Так само багатьох ситуацій в житті очікує втручання Господнього. Найближчий приклад і зрозумілий для нас є ситуація в нашій країні. Ми щиро очікуємо, коли закінчиться війна, ми щиро цього хочемо, прикладаємо для цього дуже багато зусиль, але без Господнього втручання нічого не буде. Отже, частина ситуацій, які складаються в нашому житті, потребують Господнього втручання, і тільки після того ми можемо отримати результат нашого терпіння. Наступною думкою в 9 вірші, така близька ситуація для кожного українця, не потрібно шукати винних в тому, що сталося в нашому житті, не потрібно шукати чому, через кого ми не отримуємо результат, не отримуємо відповіді на молитву. Не нарікайте один на одного, браття, щоб вас не засуджено. Он суддя стоїть перед вами. Ми дуже любимо знаходити того, хто винний в всіх наших негараздах, і нам зразу робиться легше жити, бо ми знайшли крайнього. Немає крайнього. Господь допускає для нас випробування, Він не допускає більше, ніж ми можемо знести. Він дає для нас різні ситуації, які виховують наш характер, які виховують наше терпіння. Бог ніколи не запізнюється, Бог робить все вчасно, і ми мусимо терпляче пам'ятати про це, це дуже є важливо. Не завжди плід терпіння ми можемо побачити на землі. Ми багато що чекаємо, коли воно зміниться, коли воно станеться, коли людина, за яку ми молимось, увірує в Господа. Але дуже багато ситуацій ми отримуємо відповідь тільки будучи на небі, побачивши результат, тому що Господь бачить наше життя і наші ситуації з набагато більшої висоти і розуміє краще. І багато що тільки ми можемо отримати на нього розуміння, тільки вже коли ми пройде певний час. Прочитаємо так само 11 вірш. Отож, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів. Ви чули про його терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Якби на сьогоднішній день був розділ в Біблії, так як є розділ про віру, де перелічуються біблійні герої і їхні подвиги, які вони зробили вірою, якби був такий самий розділ про терпіння, яка б ситуація з нашого життя була б сказана в такому розділі, перелічилася, чи є в нашому житті ті ситуації, де ми можемо бути прикладом терпіння, і чи є ми зразком терпіння для інших, якби писалося в 11 вірші, за блаженних ми маємо тих, хто витерпів, чи були б ми прикладом таких. І біблійний герой, за якого згадується в 11 вірші, Йов, який був прикладом найбільшого терпіння, який багато терпів і чекав, і він отримав свою нагороду. Часто проблема в нашому житті є до тих пір, поки ми з нею не змиримося. Ми довго терпимо, ми багато чекаємо, ми довго хочемо, але тільки ця ситуація перестає нас гризти, тільки вона нівелюється в нашій голові, отже, приходить зразу по ній і вирішення проблеми. Наше терпіння, наше смиріння дає результат. Остання думка, яка в цьому розділі сказана про Йова. Ви чули про Йовове терпіння та бачили Господній кінець його, що вельми Господь милостивий та щедрий. Нам ніколи не варто забувати про те, що все в житті нашому контролює Господь. Він бачить всі наші ситуації, все, що склалося, і Він нас ніколи не обділить своєю любов'ю. Він милостивий та щедрий, Він нам поверне набагато більше. За дверима діти очікують, коли ми підемо гуляти на двір. І вони так само проводять цей час в певному очікуванні, і вони отримують після цього очікування нагороду. Нехай Господь для нас, кожного дасть сили отримати нагороду за наше терпіння, тому що Він все наше життя контролює, і Він ніколи не допустить для нас більше. Хай Господь нас благословить, слава Йому за все. Амінь.